А Лука у нас такий маленький геній.
Да, середній, да.
В нього, виходить, аутичний спектр,
Він називається високофункціональний аутизм.
високофункціональний аутизм, тобто він, наприклад, два, може там два уроки по німецькому пройти і вже знати дуже багато слів.
Угу.
Він може вивчити багато номерів автомобілів. Він може...
Ми з цього почали. Ось цей, і це був, і це і є був признак, що це аутизм, бо він в чомусь був дуже геніальний.
Ну да, вони, аутисти, вони в чомусь дійсно є.
Да, він малює, він багато років, да, навірно, років п'ять він малює поспіль.
Хірурги, кажуть, можуть бути просто...
От просто кожен день він малює електроопори і провода.
Високовольтні лінії.
Його найулюбленіша річ от, взагалі це електроопора. Я ніколи, я не знаю, чи ти звертаєш, ну, увагу на електроопори, коли ти їдеш там. От. Це його головний об'єкт.
Я перед камерами тільки коли їду на дорозі, за я знаю, що за дві електроопори треба притормозити.
Я маю на увазі оці такі електроопори високовольтні.
Я зрозумів, да, зрозумів.
Він, це для нього, я не знаю, як тобі пояснити, це щось особливе.
Знаєш, знаєш, як в нас е, вважається, що сімейна прогулянка вдалась? Це ми йдемо по парку, особливо це йде в Ірпіні, а тут йдуть високовольтні лінії.
Шукаємо такі парки, де є ці от електроопори.
І все, він такий щасливий, що він, і він кожну деталь розглядає,
Угу.
А потім приходить додому і малює.
дивиться, все
Малює.
Да.
вимальовує до цього.
Всі в нього малюнки, у нас отакі пачки його малюнків, ну, і це не одна, це все електроопори різного типу.
Іменно електроопор. Да.
І коли ми їдемо в Німеччину, оцей раз він заболів, не поїхав, він дуже жалкує, то коли ми з ним перший раз, да, чи два рази ми їздили, він, ну, для нього це поїздка номер один, це подивитися нові електроопори. Тому що у нас одні там трошки інші, інші кольори, і для нього це просто щастя. Ми навіть йому на сім років чи на скільки ми подарували йому такий торт, і зверху електроопора, і він їв цю електроопору, і...
Торт і на торту електроопора. Я довго пояснювала, навіщо мені електро, ну, електроопора на торту, понімаєш, якби це було странно.
Да. А ми його інколи називаємо «ти наша електроопорочка». <laughs> Да, тому що він електроопорочка.
Так. І в нас мрія нашої сім'ї – це з'їздити до найбільшої електроопори по Ковельській трасі на зустріч з електроопорою.
То десь є триста, триста вісімдесят кіловат, да, чи скільки там мегаватт.
Чи сімсот, щось він там, да.
Він знає всі...
Він потужності знає, ці всі
Він називається ЛЕП,
Да, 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 да,
навантаження.
ЛЕП, лінія електропередач, ЛЕП, і скільки кіловат він знає.
да, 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 да.
Він скаже, оце стільки кіловат, це стільки кіловат, це стільки.
Скільки йому років зараз?
Вісім.
Вісім.